Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Sinsay. Покажу вам акційні пропозиції та новинки, килимки, текстиль, подушки на стільці та органайзери. Бажаю вам приємного перегляду та всього самого доброго. 259 постіль, 160 на 2 котон. Такий варіант котон 60% 599. 399, 160 на 2, 100% котон. Плед зі знижкою 399 гривень. Розмір 160 на 2. Леопард 619, такий самий розмір. Пледи флісові 180 на 220, ціна 459, у сірому відтінку 289 гривень. 160 на 130, ціна 289 гривень. Такий плед 269, також такий розмір самий. З оленями синій 269. Килимок 60 на 90, 289 гривень. Приїхали ось такі красиві білі із зеленими листочками та квітами 389, 60 на 90. Коричневий килимок натуральний 60 на 90, 459. 219 сірий 60 на 90. Такий 799 м'який, розмір не вказаний. Килимок м'який рожевий 340 гривень. 55 на 85 см. Є ще ось такий варіант 60 на 90, 599 гривень. Маленький весняний килимок з ромашками, ціна 269, 40 на 60. Молочний 599, розмір не вказано. Ось такий ще є варіант, пухнастий. Ціна килимка 599, 60 на 90. І ще один килимок за таку саму ціну 60 на 90. Кольоровий з кісточками 459, розмір також 60 на 90 см. Придверний 269. Весняний килим 60 на 90, 269.
Ось такий варіант також 269. Підставка для журналів, є чорний та білий варіант 219. Кошик для білизни, бамбуковий кошик для білизни 659, 40 на 50 та на 30 см. Є світлий відтінок і темніший коричневий. Наволочка на подушку 69. Смарагдова смугаста 149. Плямисті по 119, 40 на 40. Подушка на стілець 169. 40 на 40 269 з зав'язками та фальбанками. І ось така ще є за 219. Набір, дві подушки на стілець, ціна 169, 40 на 40, 269, 4 одиниці в наборі. Рожева подушка на стілець з зав'язками 189. Ось такий ще є варіант за 219. Декоративна миска 129. Свічки з декором 269, 300 грамові. Свічки парфумовані у склі, кольори чорний, білий, салатовий, блакитний та рожевий 219. Полиця 459, розмір 40 на 40 см, кругла, також 459 гривень. Столик металевий 599. Коробка для зберігання зі знижкою 149. І така є фоторамка 10 на 15, 39 гривень. Фоторамка до Дня закоханих 149. Ваза блакитна 119. Такого плану у трьох відтінках: зелене, рожеве та блакитне скло 79. Вази по 189 гривень. Скляна рожева та зелена 169. Багато штучного декору в наявності, гілочка орхідеї 79. Така квіточка 119. Кошик для зберігання 340 гривень. Набір двох коробок для зберігання 340. Корзина плетена м'ятного відтінку 149. Такі коробочки в такому відтінку є. Є ще рожева 149 гривень. Подушка 269 сіра, біла зі знижкою зараз, ціна 159 гривень. Кошики декоративні плетені 329 гривень. Сумка господарська 169. Пластикова коробка 59.
Контейнери пластикові для зберігання з кришкою, два кольори, ціна 169 гривень. І ось такі корзини для зберігання з кришкою по 340 гривень. Підвісний органайзер 77 см висотою 99 гривень. Коробка на блискавці для зберігання речей також 99. Чохол для одягу 60 на 82 штуки 79 гривень. 119 органайзер підвісний, висота 110 см. Також підвісний 40 на 90, 49. Набір для прибирання 79, 6 предметів. Прищепки в контейнері 79. Ось такий є набір 24 штуки 149 гривень. Вішак металевий 340. Тримач для паперового рушника 389. Швабра 340 гривень. Сушка навісна 45 на 30 та на 40 389, є чорна та біла. Металеві коробки для зберігання 340 гривень. Щітка для прибирання без ручки 79, щітки для прибирання 169, 119. Така 119 та 59. Ганчірки для прибирання 119. Набір 2 штуки 19 гривень. Ціна акційна. 119, тут 5 штук. Килимок для прасування 50 на 70, 149 гривень. Лежак для тварин 219 менший, є ще більшого розміру 340 гривень. Металеві коробки для корму 169. Мисочки для водички та корму 189, така 119 керамічна, з лапкою маленька і ось така з рибкою 119. Іграшка для тварин 340 гривень. Дряпка котяча 269. Дякую вам, що дивитесь, дякую за ваші вподобайки та коментарі. На все вам добре!